Дивіться сьогодні у випуску новин. Міська рада оприлюднила графіки аварійних відключень у Первомайську. Громадські організації міста активно почали займатися благодійністю. Центр «Завтра» допомагає дітям з міста та району визначитися з професією.
Минулого тижня представниками РЕС та міським головою було затверджено аварійний графік відключення електроенергії у Первомайську. Згідно цього плану, відключення світла будуть розподілені поміж районами міста на сім часових відрізків по дві години. До списку потрапили такі житлові квартали.
З восьмої до десятої години по місту Первомайську буде відключений такі об'єкти. Це вулиця Поповича, дитячий навчальний заклад номер чотирнадцять. Також будуть відключені вулиці Воровського, дванадцятого грудня, Знаменська, Лермонтова, Ворошилова, Толбухіна, вулиця Максима Рильського, Фадєєва, Садова, Кооперативна і восьмого березня. Ем Че Ес, військкомат, Де Ен Зе номер два і Де Ен Зе номер двадцять п'ять. З шістнадцятої по вісімнадцяту годину буде відключатися це Уріцького, Свердлова, Металістів. З вісімнадцятої до двадцятої годин буде відключатися вулиця Київська, Готвальда, Чкалова, Герцена, Трудової Слави, Вознесенська.
Також заступник міського голови повідомив про триденний випробувальний термін графіку аварійних відключень. У разі підтвердження дієвості він буде продовжений.
Якщо це буде все витримано і все воно війде у той графік економії електроенергії, значить так воно буде продовжуватись до десятого січня.
Незважаючи на спроби оптимізувати відключення електроенергії, деякі райони міста занесені до графіку двічі.
Так, у нас розрахували РЕС, у нас райони, райони електричних мереж розрахували.
У порівнянні з попередніми триразовими відключеннями світла, запропонований графік зручніший. Він надасть змогу мешканцям міста планувати свої справи заздалегідь.
Первомайська громадська організація Ер Те Бе нині активно займається благодійною діяльністю.
Общественная организация «Розвиток та благоустрій» занимается не только вопросами благоустройства нашего города, а также занимается поддержкой детей, которые оказались в трудной ситуации. Э, Такие детки которые остались без родительской опеки, находятся на лечении в нашей детской городской больнице. Узнав об этом, наша общественная организация решила им помочь.
Допомога дітям – це пріоритетний напрямок навіть попри нинішню ситуацію в країні, запевняє голова організації.
В нашей стране сейчас происходят трагические события. Идет война, гибнут люди. Естественно, в этих условиях все внимание нашего населения приковано к Востоку. Действует множество волонтерских организаций, организовывается помощь нашей армии добровольческим соединениям. Однако в это время мы не можем забывать и о тех, которые находятся рядом и нуждаются больше всех в нашей поддержке и помощи.
Найбільшої підтримки та допомоги, перш за все, потребують діти, що залишилися без батьківської опіки. Тому напередодні Дня Святого Миколая Ер Те Бе вирішила підтримати дітей-сиріт, які зараз лікуються в дитячій лікарні.
Это особенные дети. Они остались без родительской опеки. Мы должны сделать так, чтобы все эти дети не чувствовали себя обделенными. Именно поэтому мы сегодня постарались подарить им немного радости и зарядить позитивом. Надеюсь, что подарки, которые мы подарили детям, им понравились.
Дітям такий сюрприз сподобався.
Меня поздравили с Днем Святого э, Николая и подарили мне подарки, косметику.
Крім косметики, дітям передали засоби гігієни, продукти харчування та солодощі.
Вот мы решили сделать такой к Дню Святого Николая небольшой такой подарок. Я думаю, что наш пример послужит и для других неравнодушных граждан нашего города, для того, чтобы помочь таким детям.
Приєднатися до благодійної акції можуть усі бажаючі.
Вы можете помочь деткам, передав им детские вещи, игрушки, канцелярские товары, в частности альбомы, разукрашки, карандаши, краски.
Сейчас организацией также производится сбор таких вещей, и мы планируем передать эти вещи нашему Первомайскому детскому приюту к новогодним праздникам.
Крім цього, організацією ініційовано акцію по збору мотанок та дитячих поробок бійцям АТО.
Данная акция предусматривает, чтобы детки, те, кто ходит на какие-то кружки или, может быть, просто любит делать какие-то поделки, создавали мотанки, патриотическую символику, рисунки для поддержки наших солдат.
Приглашаем деток, которые могут сделать такую красивую работу своими ручками, и передадим такие мотанки в нашу украинскую армию. Такой сюрприз, я думаю, будет согревать им душу и напоминать о доме, о том, что мы живем в единой стране под названием Украина.
Приносити дитячі поробки, а також речі для дітей з притулку потрібно в офіс Ер Те Бе, який знаходиться на центральній вулиці Грушевського в приміщенні магазину «Ландер». Сюди ж можуть звертатися усі, хто хоче приєднатися до громадської організації.
Мы приглашаем всех жителей нашего города, которым не безразлична судьба нашего города, приглашаем стать нашим членом организации, чтобы вместе воплощать, воплощать в жизнь какие-то хорошие дела, идеи, там, улучшать нашу среду обитания и вообще наш город.
Покращувати життя в місті Р Т Б зараз намагається благодійними акціями, не залишаючи без уваги, перш за все, дітей-сиріт.
Мне приятно, что меня поздравили с праздником. Спасибо большое. Желаю, чтобы все дети в мире э, были с мамой, с папой.
Здійснення дитячих мрій залежить від нас, дорослих. Пам'ятаємо про це і не залишайтеся осторонь добрих справ.
Э, Всех э, небезразличных людей приглашаем присоединяться к нашему обществу, помогать нам в наших начинаниях по поддержке детей-сирот, которые нуждаются в нашей опеке.
Центр «Завтра» із визначення природних здібностей та обдарувань у дітей шкільного віку продовжує свою роботу не тільки у Первомайську. За проханням педагогічного колективу та батьків спеціалісти центру завітали до села Зелені Кошари. До кінця учбового року залишилось декілька місяців, тому викладачі Зеленокошарської загальноосвітньої школи вирішили звернутися до психологів центру «Завтра», щоб допомогти дітям визначитися із майбутньою професією.
Як складеться доля моїх вихованців, мене сьогодні дуже хвилює. В майбутньому вони повинні обрати собі професію, стати придатними для нашої батьківщини. Щоб їхня доля правильно склалася, ми дізналися, що у дитячому садочку села Зелених Кошар були психологи Центру розвитку дітей «Завтра». Вони допомогли нашим дошкільнятам зорієнтуватися у навчанні, коли вони підуть до першого класу. Ось і я запросила психологів із Центру розвитку.
Ініціатором створення центру «Завтра» виступив правозахисник, голова громадської організації «Всеукраїнська комісія справедливості» Михайло Соколов. В центрі «Завтра» кваліфіковані психологи за допомогою комп'ютерних тестів виявляють у дітей схильності до того чи іншого виду діяльності, що допоможе їм у майбутньому знайти свій шлях у житті.
Приглашаем детей пройти интересные тесты на выявление природных способностей, одаренностей и талантов. И также приглашаем подростков пройти тесты на будущую профессию, то есть тесты по профориентации.
Записатися на тестування в центр «Завтра» можна за телефоном нуль дев'яносто три триста шістдесят два сімнадцять двадцять п'ять. Центр знаходиться за адресою місто Первомайськ, вулиця Одеська, сто тринадцять. Процедура тестування триває від сорока хвилин до однієї години. Всі послуги дітям та їхнім батькам надаються безкоштовно.